Під ізюмською міськрадою більше сотні мітингувальників вимагають від місцевих депутатів накласти мораторій на видобуток сланцевого газу. Вважають, спочатку має бути проведена екологічна експертиза. Якщо буде тиск громади, то така експертиза, звичайно, буде проведена. Якщо його не буде, всі тихо скажуть одобрямс, то її не буде. Сьогодні створений комітет захисту Ізюмщини. Людей пускають до зали засідання, дають їм слово. Включите в повестку дня сесії і проголосуйте за мораторій. На розвідку і добичу сланцевого газа на території Ізюма на 60 років. К тому часу знайдуть более гуманний спосіб добичі цього газа. Депутати людей послухали і зробили по-своєму. Звернення щодо мораторію не ухвалили. Захисники Ізюму обурюються, заспокоїти людей намагається мер міста. Розграничу розвідку і доби. Такі ж вигуки адресують і депутатам. Під свист вони покидають залу засідань. У компанії, яка планує видобувати сланцевий газ, на Ізюмщині реакцію людей здивовані. кажуть, роботи ще не розпочинали. Навіть місце можливого видобутку не обрали сегласне міжнародним стандартам, нашим внутрішнім стандартам. Ми не будемо проводити якісь роботи до проведення екологічної експертизи. Тоць ми наша звичайна практика. А ще у компанії запевняють, перед тим як розпочати видобуток, обов'язково проведуть громадські слухання. Втім, місцевих мешканців це не заспокоює, готуються до подальших акцій протесту. Світлана Сєрик, В'ячеслав Кузьменко ІЗЮМ, Харківщина П'ятий канал.